Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, сьогодні хочеться поговорити про те, що кожен з нас переживає різні етапи свого життя. У когось навпаки взльот, польот, все шикарно, у когось навпаки якісь проблеми, клопоти, я кажу, знаєте, чорна полоса якась. І в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації мені хочеться в першу чергу нагадати для себе, да, і для кожного з нас. Бог каже: слово моє – світильник ногі твоїй. Обожнюю це місце з Біблією, обожнюю цю, цю фразу, тому що зазвичай, зазвичай ми це, знаєте, так от думаємо, ну, у мене є якісь проблеми, я зараз в темряві умовно, да, і Господь мене провадить. Але цей світильник має бути не тільки вночі, не тільки в темряві. Він має бути і вдень, і на розсвіті, да, і на заході. Тобто м- у нас з вами є різні періоди життя, як, от, знаєте, як світанок сонця, і він сідає, да, і потім наступає ніч. Так само і в нашому житті. Десь ми краще розуміємо Слово Боже, десь ми можемо зробити, вже маючи досвід, опору, е, да, якісь такі моменти, е, а десь нам дійсно потрібна Божа допомога. І оце воно таке, знаєте, дуже цікаво виглядає. І от коли думаєш над словом «світильник ноги моїй», то чому цей світильник нам потрібен, коли нам складно? Коли у нас є якесь питання? Чому у нас цей світильник не турбує, коли у нас не просто все хорошо, а все дійсно прекрасно? Можна просто піти, там, не знаю, в свій вихідний день, у кожного він свій, у когось понеділок, у когось вихідні, там, субота, неділя, да? Піти дійсно там на дві-три години, побути з Богом, без гаджетів, взяти Біблію, почитати, подумати, поспілкуватися, записати якісь свої думки в щоденник. У нас немає на це часу. Ми живемо в містах, і через це в нас з'явилася така надмірна суєта. Але Еклесіаст каже, да, томлення духа. І от хочеться, щоб наш дух не томився. Почему? Тому що коли дух томиться, настає, настає таке поняття унилий дух, а унилий дух сушить кості, тобто ми починаємо багато хворіти. А потім кликати: ой, Господь, а де ти? Бог то на місці, він завжди був на місці. Да? І от я хочу, щоб ми сьогодні подумали з вами, акцентували увагу на те, на тому, щоб Слово Боже було дійсно світильником в кожній секунді нашого дня. Щоб ми розуміли, що дійсно десь ми можемо самі впоратись, а десь, ну, без Бога дійсно ніяк. Але навіть коли ми думаємо, що ми можемо впоратись самі, треба, як то кажуть, тисячу разів подумати, а чи точно це так?
От. І, знаєте, хотілося, щоб кожен з нас ще був відповідальний за свої якісь рішення, якісь свої думки, якісь свої дії, тому що коли ми щось робимо, ми чомусь потім скидаємо на когось. І неважливо, то буде Бог, людина, аби скинути, то не я, то щось там таке, да? Це як <laughs> Адам, то не я зробив, то дружина, яку ти мені дав, да? Або як Каїн, то не я, ну, как би, то брат такий, тому я так зробив, да? І багато речей інших. Тож давайте ж пам'ятати все ж таки, що світильник, він край важливий. І наше вміння ним користуватися – це дуже цікава штука, тому що світильником все ж таки керуємо ми. Ми його можемо приглушити, ну вже ж день, нащо нам, щоб він світив, давай я його виключу, да? А вже вночі, коли буде темно, я його включу. Цікаво, чому ми так керуємо? Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок, за твоє слово, за твої поради, за твою підтримку, за твої настанови. Дякую тобі за те, що ти піклуєшся про наші стосунки з тобою. Ти хочеш, щоб ми дійсно зрощувались, щоб ми вчилися покладатися на тебе навіть в день, коли все видно, все зрозуміло і все понятно. Дякую тобі за це. Дякую за цей новий день і за кожного віруючого, який прокинувся сьогодні. Благослови, щоб ми були способні проявляти твою любов в дії, і допоможи, щоб кожен з нас дійсно показував свою не тільки любов, але і віру в дії, тому що віра без діл мертва. Я дякую тобі за те, що ти кожного з нас приготував на добрі справи, і ці добрі справи заздалегідь підготовлені для кожного з нас. Дякую тобі за те, що ти турбуєшся про те, щоб ми не були намарно прожитими, а ти даєш нам те, за що навіть ми самі себе будемо поважати. І це дуже класно, це дуже цінно. Дякую тобі за це. Довіряю сьогоднішній день тобі, в твої святі, благословенні, люблячі руки. І прошу, допоможи нам сьогодні тебе не відпускати. Амінь. Друзі, всім гарного дня!